Минаю дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь доле де ти, доле де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем заумирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а як ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани. Умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково чи жив, чи загинув. Доле де ти, Доле, де ти, нема ніякої. Thank you.